Добрий день, люба малеча! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик на пам'ять Тараса Григоровича Шевченко «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Тепер весь віршик повторимо. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Ось такий гарний віршик Тараса Григоровича Шевченка. Чекаю ваше відео. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.